Щось давненько у нас не було новин про космос. Створила новий смартфон із унікальною технологією антидощу. А от у мене особисто враження про цього пса неоднозначні. От чомусь не хотілося б, щоб такий зустрічав мене вдома ввечері. Дивно він виглядає. Сьогодні поговоримо про новинка для електромобілів від Catl. Батарея із надшвидкою зарядкою. Місія здійсненна? Посадковий апарат відправлять на місяць ракетою SpaceX. Чим вражає OnePlus? Технологія антидощу в новому смартфоні. Робопес від Xiaomi CyberDog два. Що відомо? Yoga Slim сім на новому процесорі вже готується до старту продажу. В Україні створили рюкзак для відбивання атак дронів. Новини чекають, тож не будемо гаяти час. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. Погодьтесь, що електромобілів на вулицях наших міст за останні роки побільшало. Ну й добре, що попит на такі еко-авто зростає, тим паче, що у майбутньому їх можна буде заряджати набагато швидше. Компанія Catl, яка є одним з постачальників Tesla, представила Shenxing – перший в світі літій залізофосфатний акумулятор для електромобілів із надшвидкою зарядкою чотири С. Така батарея здатна за десять хвилин поповнити ємність, щоб подолати відстань до чотирисот кілометрів. Shenxing вирізняється новим графітовим анодом, новою формулою електроліту, тоншим і безпечнішим сепаратором та покращеним переносом іонів. Батарея характеризується зниженим виділенням тепла і оснащена новою вдосконаленою системою управління батареєю бі ем ес. Як коментують у Catl, акумулятор Shenxing підходить для будь-якого типу транспортного засобу. Поставки акумулятора почнуться в дві тисячі двадцять четвертому році. А першим автомобілем, у якому буде встановлено такий акумулятор, стане позашляховик Еветер. Щось давненько у нас не було новин про космос, тож виправляємо цю ситуацію, ловіть свіженьку. В США приватна компанія Intuitive Machines оголосила, що її посадковий апарат відправлять на місяць ракетою SpaceX. Якщо ж детальніше, то ця приватна космічна місія під назвою ай ем один станеться вже п'ятнадцятого листопада цього року. Так, на ракеті Falcon дев'ять заплановано відправити посадковий апарат Nova-C. Місце посадки – це район Південного полюса місяця, а фінансуватиметься це все програмою NASA Commercial Lunar Payload Service. І якщо це відбудеться, то Intuitive Machines може стати першою приватною компанією у світі, яка здійснить м'яку посадку свого посадкового модуля на поверхню місяця. Хоча й не єдина, адже ще одна компанія Astrobotic планує також наприкінці цього року відправити на місяць свій посадковий модуль, назва якого Peregrine.
Ну а тепер від космічних технологій перейдемо до більш земних. Адже компанія OnePlus Technology створила новий смартфон Ace два Pro із унікальною технологією антидощу. Як заявляють самі розробники, завдяки такому революційному режиму екран смартфона буде коректно працювати навіть під проливним дощем. Мова йде про технологію Rainwater Touch Control. За допомогою спеціальних алгоритмів вона допомагає дисплею безпомилково розпізнавати торкання мокрими пальцями навіть в дуже суворих умовах використання в сиру погоду. А щоб вразити потенційних покупців, OnePlus відзняли досить переконливе промо. Влаштували такий собі краш-тест для Ace два Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max. Обидва телефони поливали струменями води з форсунок і при цьому взаємодіяли з ними. Ну і звісно ж, з тестом OnePlus справився на відмінно. А ось у iPhone виникли проблеми. Прем'єра Ace два Pro намічена на шістнадцяте серпня, а коштуватиме він трошки більше, ніж чотириста доларів. Презентація Xiaomi пройшла, ми побачили багато чого цікавого. Mix Fold три, браслет Smart Band вісім Pro і CyberDog два. Робот-компаньйон. Порівняно з першою моделлю робота-компаньйона, компанія значно переробила зовнішній вигляд та інтегрувала в нього просунуті нейромережні алгоритми. На відео кіберпес впевнено їздить на скейті і навіть робить сальто. Робопес вміє впізнавати свого господаря в обличчя і керувати розумним будинком. Крім того, порівняно з минулою моделлю, кіберпес став меншим і легшим. Важить кіберпес майже дев'ять кілограмів. Завдяки чотирьом мікрофонам і безлічі різних датчиків він чує голосові команди з іншої кімнати, а також здатний розпізнавати жести. Придбати такого робота-пса в Китаї можна за дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять юанів. Це приблизно шістдесят п'ять тисяч гривень. Не знаю, як у вас, а от у мене особисто враження про цього пса неоднозначні. От чомусь не хотілося б, щоб такий зустрічав мене вдома ввечері. Дивно він виглядає. Але з іншого боку, це таке собі нагадування, що роботизація продовжується і стрімко набирає обертів. Багато тут серед нас є поцінювачів ноутбуків Lenovo. Та це й не дивно, того що в них є ціла купа різних серій на різні характеристики, запити й можливості. Одна з таких відомих серій ноутбуків Yoga Slim. І ось компанія Lenovo представила новинку Yoga Slim сім з ексклюзивними процесорами Ryzen. ей ем ді розробили чіпи Ryzen п'ять сім тисяч шістсот сорок ес та Ryzen сім сім тисяч вісімсот сорок ес для ноутбуків Lenovo. Lenovo Yoga Slim сім має дисплей о лед формату два і дев'ять ка, дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів. Екран має діагональ чотирнадцять і п'ять дюймів та сертифікацію VESA Display H D R п'ятсот. А частота оновлення зображення становить дев'яносто герц. Ноутбук має шість стереодинаміків з підтримкою Dolby Atmos, до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар п'ять ікс з частотою шість тисяч чотириста мегагерц та накопичувачем ес ес ді місткістю п'ятсот дванадцять та тисяча двадцять чотири гігабайти. Дискретна графіка відсутня. Ryzen п'ять сім тисяч шістсот сорок ес отримав шість ядер Zen чотири з підтримкою дванадцяти віртуальних потоків. Робоча частота сі пі ю становить три і п'ять — чотири і дев'ять гігагерц. Ryzen сім сім тисяч вісімсот сорок ес має на два ядра і на чотири потоки більше. Базова частота зменшена до трьох і трьох гігагерц, а пікова збільшена до п'яти і одного гігагерц. А що по цінам? Так, поки що відомі тільки європейські версії. Так от, вартість Lenovo Yoga Slim сім у модифікації з Ryzen п'ять сім тисяч шістсот сорок ес стартує з позначки тисяча триста тридцять євро. А от Ryzen сім сім тисяч вісімсот сорок ес обійдеться мінімум у тисячу чотириста тридцять євро. У кого тут ноутбуки Lenovo? Пишіть в коментарях ваші думки. Ну і наостанок трішки українських новин. Організація «Anti-drone» оголосила про завершення розробки портативної установки радіоелектронної боротьби РЕБ, призначеної для відбивання атак безпілотників противника. Про це стало відомо з їх власного телеграм-каналу. Ця система має форму рюкзака та має чотири антени. З них дві функціонують в діапазоні два і чотири і п'ять і вісім гігагерц, тоді як ще дві оптимізовані для роботи на частоті дев'ятсот мегагерц. Потужність досягає сто тридцять ват, розподілені між різними діапазонами. Антени є колініарними, омнідирекційними і мають підсилення від трьох до семи децибел. Живлення забезпечується акумулятором ємністю сімсот шістдесят ват, що забезпечує працездатність протягом трьох-шести годин. Сам кейс, де зберігається система, водонепроникний і може витримувати температурний режим від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсію. Він має рівень захисту ай пі шістдесят сім, що гарантує захист від пилу та дозволяє занурювати у воду на глибину до одного метра. Автоматичне балансування тиску всередині та зовні захисного кейсу запобігає непередбаченим відкриттям кришки.
Також має всі необхідні охолоджувальні системи. Характеристики нам відомі лише частково, і, за словами організації, вони стануть відомі згодом. Хоч там як, але вже те, що відомо, вражає. Це дуже необхідна річ для наших військових, тому однозначно лайк такому технологічному винаходу. Ось такі наші технологічні новини за цей тиждень. Було цікаво? Залишайте нам обов'язково лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще не зробили. Слідкуйте за нами і в інших соціальних мережах. Ми є усюди, тому з нами дуже зручно тримати руку на пульсі. Посилання на інші соціальні мережі ви можете знайти на нашій сторінці каналу. Ну а я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!